Барбі, Барбі, Барбі. Скільки ж їх існує, скільки їх було зроблено, скільки вироблено, скільки ще буде зроблено цією конвейерною компанією. Які вони раніше були, до речі, однакові, а зараз наскільки вони різноманітні і достатньо незвичні. Самі подивіться, що раніше справді Барбі могла бути там блондинкою, ну, брюнеткою, скоріш за все, більшість Барбі були просто блондинками, і до них додавались просто якісь аксесуари. Зараз вже є різні кени, різні Барбі, темношкірі, не темношкірі, азіати там і так далі. Є Барбі навіть з обмеженими якимись можливостями, по типу в тій самій колясці, є Барбі багатьох вже різних професій, є навіть Барбі з різними захворюваннями, Барбі з захворюваннями шкіри, або, до прикладу, лялька без ока з якоюсь пов'язкою на нього. Чи може навіть ті самі ляльки різного зросту, не всі ж ми ідеальних параметрів повністю модельної зовнішності, такого-то, такого-то там зросту від 1,70 м до 1,90 м. І що неможливо було оминути, те, що достатньо нещодавно була створена і презентована Барбі з захворюванням синдрома Дауна. Це врождене захворювання, всі, я думаю, про нього щось там знали і чули, і, можливо, чули зазвичай в такому якомусь негативному ключі, там багато хто обзивав, там когось Дауном, до прикладу, сам пам'ятаю, були такі часи, не особо це підтримую, сам такого, звісно ж, не робив. Но вона так-то достатньо хороша. Барбі робляться різні, значить вони можуть бути вже для різної аудиторії, там для якоїсь дитини, до прикладу, яка хоче, щоб її там Барбі була, не знаю, ветеринаром, є Барбі-ветеринар, і, можливо, якась дитина, яка з синдромом Дауна, вона хотіла побачити би ляльку схожу на себе, бо, ну, ми більше як граємо з іграшками, особливо якимись хуманізованими, людиноподібними, можемо цілком вигадувати достатньо сюжетів, в яких ми перебуваємо на місці цієї ляльки, і ось ці діти, незвичні діти, достатньо унікальні, які, ну, ні в чому не винні, що вони такими народились, просто от так склалось їхнє життя, вони отримали тепер, можливо, свою нову улюблену іграшку, яка схожа на них, яка поріднює їх з чимось, і все добре, проте, звісно ж, з'являються люди, яким це чомусь не подобається. Це справді мене дивує, чому це може не сподобатись. Я зустрічав один TikTok, звісно, український, українською мовою, в якому також на якійсь україномовній інстаграм-сторінці, на жаль, там був прикритий нікнейм цієї сторінки, була викладена новина, що отак-то, так-то створили таку-то Барбі, і я би зараз вам би, звісно, вставив би цей TikTok, кадр з цього TikTok, але, на жаль, він чомусь вже видалений. Не знаю, чого, може сам автор видалив, чи як, не розумію. Просто щоб ви не так прям вірили мені на слово. Хоча я думаю, тут ця ситуація є достатньо реалістичною і навіть не потрібно ніяк ілюструвати і там щось доводити, що таке насправді було. І під цією новиною, звісно ж, багато людей, українців, вони чогось почали негативно висловлюватись про цю ляльку, що типу, навіщо її створили, там, нащо це, от, там, щоб моя дитина бачила таку ляльку, там, і так далі, і так далі. Ну, коротше кажучи, написали багато негативних коментарів не тільки про цю ляльку, в цілому про людей, які мають це врождене захворювання, які не самі себе такими зробили, не знаю, якимись деструктивними діями, а які, ну, просто народились такими. Більшість людей, які писали негативні коментарі, ну, там по аватарці, приблизно тому мілкому кружку, який видно біля коментаря, можна побачити, що це люди або старшого віку, або з такого більш, не знаю, як би це правильно сказати, щоб нікого, звісно ж, не образити, з якогось більш нижчого шару суспільства, Можна назвати його навіть якимось маргіналізованим, щось таке. І, на мою думку, видавали такі коментарі люди, які ще, можна сказати, не вибрали з якоїсь такої СРСРівської атмосфери, коли різних дітей, дітей з різними вадами, врожденими, неврожденими, дитина-інвалід, ну, через те, що вона такою народилась, людина, або вона просто там стала випадково інвалідом, не знаю, якийсь стався поганий випадок, нещасний з людиною, то таких людей повністю табуювали в часи ще СРСР, щоб показати, як нібито якийсь, не знаю, найкращий рівень життя, що таких людей в них немає просто, таких людей не існує, всі здорові, всі щасливі і так далі. Проте, на жаль, це справді от наш такий жорстокий світ, в якому, ну, існують люди, які мають якісь врождені або неврождені вади, і що поганого в тому, щоб їх підтримати тим самим випуском якоїсь ляльки, яка буде схожа на них, і яка, можливо, якійсь дівчинці, яка, ну, до недавньої нещасної події в її житті була цілком звичайною, щось сталося, не знаю, попала під автомобіль, ще щось, потрібно ампутувати дитині просто ногу. Ампутували ту ногу, встановили протез, дівчинка відчуває, або хлопець, не знаю, відчуває вже себе якимось не таким просто. І тут бац, йому приносять батьки там іграшку, в якої також є протез. Дитина розуміє, що це цілком нормально, що навіть іграшка така є. Можливо, ця лялька якось цікаво сконструйована, цікаво здизайнена, і дитині це навіть дасть якоїсь впевненості в собі, що от люди з протезами, вони також можуть, ну, так сказати, так класно виглядати, як і ця лялька. Він побачить, що там ще на полицях іграшкових магазинів є багато таких ляльок, і це цілком нормально, а не десь там, не знаю, цю ляльку дістали з якогось темного ринку, з якоїсь забороненої зони і так далі. Я ще справді міг би зрозуміти обурення людей на рахунок якихось ляльок, які презентують, самі знаєте, яку там чотирьохбуквену веселкову спільноту. Ну, бо бути інвалідом – це, ну, звісно, не гріх, а бути збочинцем, ну, це гріх. Тому я розумію, що якісь ляльки-трансгендери цілком могли би викликати відразу в суспільстві. Але тут просто лялька дитини, ну, з синдромом Дауна, лялька, до прикладу, чорношкіра, лялька, до прикладу, азіатка, лялька якогось іншого кольору волосся і так далі. В цьому немає нічого поганого. Це добре, що так насправді робиться, не потрібно цьому якось супротивитись. Хоча я не знаю, як ми можемо цьому супротивитися, що бойкотувати покупку тих ляльок, ну, або якісь петиції писати, заберіть там цю ляльку з синдромом Дауна. Це просто дурно, і це така тема, на яку не треба розпиляти якийсь свій негатив. Якщо справді будуть щось серйозне просувати через ляльок, навіть, не знаю, якісь вбивство, буде лялька, не знаю, маньяк, поруч з нею там буде, не знаю, продавати ще якась лялька без рук, без ніг і так далі, окривавлена і так далі, то таке вже, звісно, потрібно якось табуювати, якісь писати петиції і т.д. і т.п. Але поки що все рухається начебто як в потрібному напрямку. Так що поки якісь збочинці не допущені до створення іграшок для дітей, думаю, можна і звернути свою увагу на якісь набагато важливіші для нас на сьогодні проблеми, які Кожен з нас може якоюсь навіть незначною дією проте виправити. Ну і дякую, звісно, тим людям, які реагують на мої відео, які коментують їх. Мені справді от було особисто приємно читати ті, хоч і декілька там 3-2 коментарі, які були під моїм попереднім відео. Справді вам дякую. Мені це, ну, можна сказати, важливо, це справді мене якось мотивує щось знімати нове, сідати робити, сидіти робити ті обкладинки, монтажити їх, монтувати і так далі. Ну, звісно, добре, що я вже, напевно, краще виглядаю в кадрі, ніж в попередньому відео, бо там щось в мене були підняті сильно ці, як вони, подлокотники, я якось так сидів, в мене була тут така складка, блін, негарна, звісно, на футболці. Ну, зараз вроді правильно все вже поставив. Дякую за перегляд, мирного неба вам над головою.